Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Сьогодні хочу вам показати невеличку колекцію прикрас із перлин, але з поєднанням з різними каменями. І першим це аквамарин, така форма бочечки і такі великі перлини дванадцять міліметрів. Намисто виглядає дуже багатим. Позолочена фурнітура, гематитові намистини, вони також позолочені двадцять чотири карати. Ось замочок, гачок. Дуже такі гарні камені, бачите. І ще до цього намиста є сережки. Ось такий комплект. Розкішний просто. Поєднання перлів з гранатом. Також дуже гарно виглядає, яскраво, підсвічує темний гранат і додає такої свіжості. Фурнітура позолочена, такі перлинки, гематитові намистини і замочок гачок. Поєднання перлів з халцедоном. Таке яскраве намисто, назвала я його піони. Щось мені так захотілося його назвати. Така зелена намистина халцедону, така темно-малинова і перлинки, гематит між ними. Замочок гачок. Є таке саме, але з більш такого розового. Бачите? Вони майже одинаково складені, чуть-чуть відрізняються, але подібні. Просто комусь може такий колір більше подобатися. Подивитися описання, ціну можна в магазині. Посилання є під відео. Кому сподобається, може придбати, якщо на той час вони будуть. Тому що вчора забрали з аквамарину. Я планувала відзняти, але вчора не встигла, тому що були інші справи.
Ось. Тут поєднання перлин з сердоліком. І такий кулончик. Він знімається і можна носити намисто так, замочок на полу, на, збоку, можна просто так, а можна і з кулончиком. Такий сердолік цікавий, бачите? Тут намистини гранені сердолікові дуже гарні, гематитові, фурнітура позолота. І подібне, тільки трошечки по-іншому складено, бачите? Кулончик темніший і намистини чуть-чуть темніші. Але принцип той самий. Кулончик знімається і можна вдягнути просто як намисто, можна на бік, а можна і інший кулончик прищіпнути, якщо він знімається. От бачите. Але який він красивий, який тут рисунок. Бачите? Фантастика. Ну, природа – це найкращий художник, тут без сумніву. Ось і це все. Колекція невеличка. Якщо вам сподобалося, буду рада. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.